В одеському автобусі жінка голосно розмовляє по мобільному. І ти уявляєш, Софочко, заходжу я до нашої спальні, а там мій додік з сусідкою на нашому ліжку кувиркається. Ну я тихенько прошмигнула на кухню, взяла. Ой, вибач, Софочко, моя зупинка, я о шостій з роботи буду їхати, розповім, що далі було. Шоста вечора. Та сама жінка сідає в автобус, а в автобусі вже сидять ті ж самі пасажири. І тут в автобус заскакує захеканий чоловік. Переводить дух. Я не спізнився. Подивився на жінку і каже: ну що, дзвоніть Софочці.